Тхеквондо на перемогу у стінах дитячої юнацької спортивної школи номер три відбулись благодійні змагання з тхеквондо. До них долучилися спортсмени місцевих спортивних шкіл, а також з Кам'янця-Подільського та Івано-Франківська.
Минулого тижня в нас був перший турнір з футзалу. Сьогодні у нас другий турнір – це саме чемпіонат Д Ю С Ш А з тхеквондо серед майже усіх вікових груп, крім дорослих.
Одним із перших на поле бою вийшов Ярослав. З п'яти років хлопець чи не щодня займається тхеквондо. Ярослав розповідає, битися було цікаво, адже суперник був сильний.
Було важко проти Гулія Давіда, який виступав на Європі, отримав бронзу. То було трохи важковато. Але я попадав йому на голову. Мені це подобалось. Мені подобалось битися проти своїх врагів. І ми потім ставали з ними друзями. І стало все, що я тепер знаю зі всіх областей своїх суперників.
Свого виходу очікує Тетяна. Незважаючи на доволі юний вік, дівчинка є кількаразовою чемпіонкою України. Вона каже, аби перемагати, потрібно постійно займатися та бути серйозно налаштованим.
Там е, були серйозніші, бо це чемпіонат України, всі були сильніші. Е, Тут теж сильні, але не так е, сильно. Треба бути серйозним. Це не іграшки, щоб е, бігати, там, стрибати. Це серйозний спорт. Е, Треба довго готуватися, е, щоб виграти. Мати треба е, розтяжку добру. Настрій в мене бойовий, <laughs> що я готова виграти.
Попереду благодійних змагань ще декілька етапів з тих чи інших видів спорту. За зібрані кошти з усіх етапів організатори планують придбати автомобіль для військових.
Ми проводимо ці благодійні змагання для того, щоб зібрати гроші на автівку для З С У. Відповідно, це буде підтримувати як моральний дух, як і спортсменів, так і батьків. Ми робимо хорошу справу для того, щоб наші воїни мали на чому їздити, воювати і перемагати.